О, все, знімаю.
Я Літвін Олександр Юрійович, який перебуваю зараз в Збройних силах України, 72-га Білоцерківська бригада. Я, ну, неодноразово звертався до організації волонтерської групи "Ніхто крім нас" називається вона. І вона завжди йшла нам на зустріч, завжди нам йшла на допомогу. Вона нам допомагала в зоні бойових дій одежею, їжею, все, що нам було потрібно.
В якому регіоні ви проходили службу в АТО?
Я був на Донецька область, Волновахський район, село Ніколаївка, ми стояли. Наш рубіж був посадки, ми стояли в полі, посадки там, тому подібне. І до нас приїжджали вони рази три або чотири, точно не пам'ятаю.
А який період ви проходили службу в АТО?
Вони нам. Я проходив службу з 2014 року, 11 листопада, і зараз я ще в зоні бойових дій ще рахуюся.
Тобто вони в самий такий критичний момент для Збройних сил, то вони надавали реальну допомогу.
Да, коли були важкі моменти, було таке, що не було води, було таке, що не було що їсти, було таке, що не було одежі, коли погоріла одежа, коли було дуже важко, взутися не було, вдітися не було. Ну і все остальне, матраси, одіяла. Коротше, все, будемо говорити, те, що не дали Збройні Сили України в той момент, коли дуже було це все потрібно.
Добре, дякую за інтерв'ю.